Мої вітання, бандійка. Ну що, розпочинаємо робочі будні. Приїхав на скупку, доковиляв потихеньку. <laughs> Бачите, у нас тут холодильники даже есть. Сейчас Санька он підключає Sony PlayStation і будемо очікувати наших клієнтів. <laughs> Так у нас відбувається робочий процес. Санька вже фігачить, трошки привезли. Заїхали на барахолку, взяв трошки для, так сказати, експозиції якогось барахлішка, щоб хоч е, трохи було видно, що ми скуповуємо. А так процес іде. І, друзяки, нагадую, нуль дев'яносто три сімсот сімдесят вісім сімнадцять дев'яносто вісім — це номер вайбера, куди ви можете присилати свої пропозиції з приводу старих речей. Все купимо за хороші гроші. Ну, а ми поки будемо шпілить в цей квестик. <laughs> Всіх обняв.